Усім хайо, з вами я, Укрзалізниця, і сьогодні ми будемо перевіряти мод під назвою «Хто його знає що». Ну, картинку ви бачите на екрані. І давайте глянемо, що він вміє. А він, в принципі, вміє все. Ви можете редактувати світ. Ви можете вибирати, от бачите, ламати щось. Наприклад, дивіться, отако от ламати, так. Ви можете буквально все, що ви захочете в цьому моді. Ви можете вибирати, ви можете ламати, ви можете що хочете. А це все нажимається на правий shift. Ну так, щоб ви знали. І це дуже прикольний мод, і він мені дуже подобається. Ви можете літати як в спектаторі, буквально все, що ви захочете робити. Ви можете ставити блоки, хочете ламаєте, хочете seed міняєте, от бачите. І це все дуже прикольно. Як по мені, це дуже прикольно. Тобто тут нічого вам почти не треба робити. Ну, ви бачите, ви можете, наприклад, блоки ламати. Бум, все зламали. Тобто вам тут нічого геть не треба зробити, щоб зламати всі блоки. І ви можете вибирати, які тут блоки. Ви можете, наприклад, ґрунт взяти той самий і, наприклад, там поставити. Ви буквально тут все, що захочете, можете робити. І це дуже прикольний мод. Ну, давайте перемотаємо чуть-чуть трішки, тому що це вже трохи довго. Ну, і це дуже прикольно. Як по мені, мені дуже це нравиться, так що за це точно треба вподобайку. Ви тут можете буквально брати, бачите, буквально можете, не знаю, ставити блоки, ламати, можете річку додати, що забажаєте. Тобто тут можливостей багато. Ви тут буквально зі всіх блоків можете, хоч навіть з тортиків тих самих. І ви можете так тим чином робити, не знаю, собі карту. Карту якусь робити, і це дуже прикольно. Тобто я сам це буду використовувати. І все. Це все, що я можу сказати. Тут ви, звісно, що заплутаєтесь. В принципі, річку якусь можна зробити. Так що це дуже прикольний мод. Всім раджу його. Тому що це дуже прикольний мод. І ну, як по мені, ви бачите, ви тут буквально все, що хочете, можете робити. Навіть з тих обичних цих от блоків робити. От дивіться. Я навіть не знаю, командних, ні, це не командні. Це структур. Коротше, це ті блоки, які просто ти можеш копірувати з любе здання. Ну, це дуже прикольний мод. Я вам всім раджу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а ми не кінчаємо, тому що я ще дивлюсь. Так, друзі, і це дуже прикольний мод. Як по мені, я йому ставлю 10 з 10, тому що я ще такого моду не бачив. Все.